Доброго дня, дітки! Я в садок сьогодні йшла та на свій город зайшла. Овочі там я знайшла і в кошику я вам принесла. А щоб овочі ці всі дізнатись, треба гарно-гарно потрудитись і поміркувати. Я вам, дітки, загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати, що ж за овочі у мене в кошику. Слухайте уважно. Має вона зеленого чуба, свій довгий ніс ховав в землі, а для зайчика вона, мов цукерочка смачна. Що це? Соковита та смачна. І не тільки для зайчика, а й для нас. Вона дуже вітамінна, багато дуже корисних вітамінів має. Слухайте наступну загадку. Він довгий, зелений, смачний і солений, а також сирий смачний. Хто він такий? Так, огірок! Молодці, діти! Які ви уважні, які ви кмітливі. Так, це огірок. І знайшли огірок в моїй, в моєму кошику. Слухаємо іншу загадку. Хто хустинок безліч має, голову свою покриває? Ой, молодці, так, це капуста. Ось яка вона гарна, яка вона смачна, яка вона корисна для нас, хрумка. Це капуста. Ой, ось така, і така. І скільки безліч капустинок я нарвала та принесла до вас з, наш, з мого городу. Ще слухаємо загадку. На кущі росте, має червоний бік, дуже смачний з нього сік, а борщі які смачні. Хто це? Росте він на кущі. Я навіть не встигла загадати, а ви вже відгадали. Так, дітки, це помідор. Дуже смачний та корисний. А погляньте, скільки овочів я сьогодні вам принесла. Дітки, а я вам пропоную сьогодні зробити гарну аплікацію, яка називається «Вітаміни для дитини». Давайте спробуємо. Погляньте, які гарні овочі я зробила на своїй тарілочці. У мене помидорчик та огірок. Спробуємо і ми зробити. Це дуже просто. Нам для цього потрібен аркуш паперу, кольоровий папір, Пензлик, клей, клейоночка та хустинка. Почнемо працювати. Я підготувала ось такий кольоровий папір. Робимо спочатку помидор. Він у вигляді геометричної фігури квадрат. Будемо з вами просто обривати, намагатися зробити з нашого квадратика круг. Не бійтеся, відриваємо. Ви любите це робити, вам подобається. Ось. Перевертаємо кольоровим донизу, беремо пензлик, тримаємо трьома пальчиками, набираємо клей. Якщо багато взяли, об стінки тарілочки витираємо, намазуємо, притримуємо пальчиками. Все, все, все заповнюємо клеєм, щоб добре тримався. Ставимо пензлик охайно. З однієї сторони аркушу беремо серветку, беремо серветку і залишки клею забираємо. Є у нас зелений прямокутничок, теж відриваючи, робимо овал. Намагайтеся зробити овал. Відриваємо, не бійтеся. У вас все вийде. Намагайтеся відривати маленькими шматочками, щоб ваша робота була більш реалістичною і схожа на ті предмети, які ми робимо. Закінчуємо обривати. Ось такий огірочок виходить теж. Перевертаємо білою стороною до, до гори, намазуємо клеєм гарненько.
І допомогу нам серветка, притискаємо та забираємо зайвий клей. Що нам залишилося з вами? А залишилось нам хвостики зробити. Теж у нас маленький прямокутник відриваємо будь-якої форми. Головне, щоб продовгуватого було. І перевертаємо спочатку. Ви вже пам'ятаєте, білою стороною догори. Пензлик не забувайте класти в стаканчик, щоб ваше робоче місце було чистим. Ось. Приклеюємо наш хвостик до помидорчика. Ось такий гарний у нас вийшов помидор і огірок. Я думаю, дітки, вам сподобалась наша робота і у вас все вийде дуже гарно і красиво. Я в вас вірю. До побачення!